Доброго дня, дітки! До нас забігло маленьке зайченятко. Йому набридло всього боятися, і ось воно завітало до нас. Але в гості завжди йдуть з подарунками, і зайчик назбирав у саду фруктів, склав у кошик і приніс нам. Давайте подивимося, що в кошику. Що там є? Яблука, сливи, груші, виноград. Де це ти, зайчику, зібрав такий гарний урожай? У саду. А де ми з вами вчора були? На городі. Зайченя нас запитує, що восени дозріває на городі. Так, ми вже знаємо. Помідори, капуста, морква, ще картопля, буряки та цибуля. Що роблять з городиною? Їй готують гарне місце, де вона може перезимувати, щоб, та щоб можна було цілу зиму нею ласувати. А куди складають огірки і помідори? Що з ними можуть робити? Так, вірно, їх консервують. А хто працює на городі? Вірно, городники. Зайчику дуже сподобалась ваша розповідь про працю на городі. І він так розвеселився, почав стрибати і перекинув кошик. Овочі і фрукти розсипалися і змішалися. Давайте їх розберемо. Ось як ви гарно впоралися. А що можна приготувати з овочів? Давайте на хвилинку перетворимося на маленьких кухарів і зваримо борщик. А тепер давайте спитаємо у зайчика, з яких овочів ми зварили борщик. Послухай, зайчику, загадку першу. Сорок сорочок, сорок торочок вона одягає, не застібає. Ось вона, капуста. І печуть мене, і варять, і їздять, і хвалять. Це картопля, вірно. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Красуня морква.
А ще я пропоную вам пограти в таку гру, яка називається «Квітка праці восени». Ось подивіться пелюстки, на кожній пелюстці картинка із зображенням праці людей восени. Потрібно зібрати квітку та називати, що зображено на тій чи іншій картинці і які знаряддя праці потрібні для цього. Хто до нас приходив в гості? Що приносили нам? Які овочі ми сьогодні згадали? Що нового ви дізнались? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!